Ага, десь ми ще раз десь.
Та ні, ні, ні.
А, вибачте, ми не зможемо пройти вже то.
Мавпа, заходимо в мавпу. І нащо ти обновив, як ти був там?
Не знаю. Графічні джунглі. Терафлоп. Що? Довго треба піти з тим. Терафелописове верховіття. Що? Я не поняв цю назву. Може, туди якось треба було застрибнути? Може, попробувати?
Та ні, ні.
Ну, блін, вже не попробувати. Може, звідси якось можна вилізти з нею?
Ні.
Інтересно. Ладно, закриваємо, коротше. Це на оце. На оце закривається. Спідран.
Так швидко не бігай.
Чого? Отут зараз він упаде. Монетки досить потрібна штука. Як я це встиг?
Зараз треба вважати.
Отак, отак. Цей зараз упаде. Так. Так, так. Зараз ми забираємо пазл, yes. Перший пазл є на базу. Тут вже я не падаю. О, тут зараз треба буде крутити джойстик.
Женя.
Хопа.
Тут треба легко. Легко дуже. Дуже.
Поза мною. Ой, я за
Та Женя! Треба легко.
Перший артефакт. О, у мене є якраз гра на своїй PlayStation 4. І якраз треба для того.
А це PlayStation 5.
Так. У мене на PlayStation 4 якраз потрібно цю камеру, щоб грати в одну гру.
А туди
Я знаю, я знаю, я знаю. Я знаю, не говори мені. Тут зараз буде пазл, друзі. А, ні, ні.
І ти якраз 4 збереш.
Ге?
Ну все, ми зараз закінчимо цю картку. Ти вже 4 знайшов пазл, зараз ще буде.
Ти думаєш, що я 4 знайшов?
Да, так. Все.
Ні.
Подивися.
А реально?
Да.
Це вже на корону ми пройшли, я просто не